Шалом. Німеччина, висоти, 23 січня, друзі, і Слово Божє. Слово Божє я зачитаю. Шомери, пророки, стражі, молитовники і діти Божі. Шалом всім вам, і я зачитаю Слово Божє. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями. І пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Так каже Ісус. Істина вас вільними зробить. А істина такова. Івана 16 з 13. Ісус каже, це слова Ісуса Христа, дорогі браття, сестри. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Хто Дух Святий? Він мене прославить, хто Дух Святий. Бо від мого одержить і сповістить вам, хто Дух Святий. Все, що має Отець, є моє, тому і сказав я вам, що з мого одержить і сповістить вам, хто Дух Святий. Дух Святий. Ісус каже о Духі Святому. Дорогі діти Божі, і я молюсь зараз. Нехай Дух Святий наповне вас вірою Божою. Як Павел каже, дух віри на мені, тому я вірував і казав, нехай Дух Святий вас наповне, нехай Дух Святий вас поведе до повної істини. Нехай Дух Святий утішить, укріпить і відкрива Слово вам. Відкриття дає Слово Божого, щоб ми разом з Духом Святим прославляли ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса Христа. І нехай Дух Святий через трубний звук шофара дасть вам відкриття о Дусі Святому, щоб Слово Боже, Дух Святий вам відкрив о Дусі Святому. Галілюя! Алілуя! Амен, дорогі! Амен! І до зустрічі вечором у нас молитва. Київ 20, Берлін 19. Прямий ефір. Запрошуємо до зустрічі, рідні.